Стою під хрестом і бачу, як стікає кров кругом. Христос віддав своє життя за моє майбуття, принизив себе і жертвою звільнив він всіх людей, і небеса відкрив для мене, не заслужили це. Стікала кров святая із Христа, вона спасіння нам дала, омила серце від обіймів зла. Не варте тих страждань життя моє, як помирав Господь мій за мене, мій друг і за тебе. В цей світ він прийшов, і милість дав він людям, і любов, приймав усіх та смерть переміг, прийняти чашу зміг. Життя нам явив, і з Христа Отця за нас молив, прости їм, Боже, в небеса просив, надію нам відкрив. Стікала кров святая із Христа, вона спасіння нам дала, омила серце від обіймів зла. Не варте тих страждань життя моє, як помирав Господь мій за мене, мій друг і за тебе.
Стікала кров святая із Христа, вона спасіння нам дала, омила серце від обіймів зла. Не варте тих страждань життя моє, як помирав Господь мій за мене, мій друг, і за тебе.
Вітаю, брати і сестри. Хотів би прочитати Псалом 62 Давидів. Псалом Давидів, коли він був у пустелі юдейській. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою, в країні пустельній, вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, і уста мої Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради ймення Твого буду руки свої підіймати. Насититься ніби лоєм, і товщою душа моя, і уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе в постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, що став Ти на поміч для мене, і в тіні Твоїх крил я співатиму. Пригорнусь до Тебе, душа моя, правиця Твоя підтримає мене, вороги ж мої мою душу шукають для згуби. Нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем. Бодай стати шакалам поживою, а цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Давид, перебуваючи в пустелі, він прагнув бачити Бога. Він хотів бути в храмі Його. Давид прославляв Бога, звеличував Його ім'я, розмишляв про нього навіть вночі.
І також він шукав захисту у Бога від своїх ворогів. Але що запало мені в серце і хотів би побажати кожному з нас. Давид пише, з 7 вірша почитаємо: «Як згадую тебе в постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних». І Давид пише, про що він розмишляє. «Що став ти на поміч для мене». Бог захищав Давида, і Давид і далі в тіні крил твоїх. Що Давид був під захистом Божим, був в тіні його крил, але він, далі пише, і в тіні крил твоїх я співатиму. Що Давид не заховався в тіні крил Господніх, не причаївся під захистом Господнім і просто сидів і насолоджувався тим, що він в присутності Божої, що він в тіні, в захисті його крил. Давид прославляв Бога, Давид величав Бога. І так хотілося б, щоб і ми, коли ми дійсно живемо і живемо під захистом Божим, живемо в Його милості, і вона проявляється кожного дня до нас, щоб ми співали, щоб ми прославляли, величали нашого Бога, щоб ми віддавали Йому славу, щоб ми розповідали людям про те, який великий наш Бог, що Він може бути нашим захистом, що Він може бути нашим притулком. І далі Давид пише: «Пригорнулась до тебе душа моя, і правиця твоя підтримує мене». Бог завжди підтримує і допомагає нам в всіх наших життєвих труднощах і переживаннях. І навіть коли ми думаємо, що ми не можемо щось робити, не можемо свідчити про Бога, не можемо прославляти нашого Бога якимись видимими речами, Бог завжди буде нашою підтримкою і нашою допомогою. І Бог дає нам сили всьому і допомагає нам завжди. Амінь.